Ну, оскільки ми зібралися тут підсумково поговорити щодо позачергових президентських виборів, я хочу сказати наступне, що повністю підтримую всіх колег, які говорили раніше, зокрема щодо тих питань і тих проблем, які були під час проведення виборчої, виборчого процесу. Але слід зазначити, що оці, оці проблеми, особливо ті, що зазначали пані Марія і пан Леонід, є для нас системними для кожної виборчої кампанії. Тобто оці от всі накопичені проблеми, неграмотність членів дільничних виборчих комісій, матеріальне забезпечення, нерозуміння там, хто що робить, вони є, зокрема, те, що і стосується безпосередньо і виборців, тобто, що от хтось там в неділю безпосередньо приходить уточняти себе в списках виборців, хтось в п'ятницю намагається внести зміни в реєстр і так далі. Я хочу сказати, що це є все наслідком не якогось там <clears throat> умислу, можна так сказати, а в плані того, що в нас відсутня уніфікована нормативна база щодо проведення виборів. Тобто кожного, кожної виборчої кампанії, без виключення, чи то є президентська виборча кампанія, чи то є парламентські вибори, чи то є місцеві вибори, наші е, законодавці приймають абсолютно новий закон в абсолютно новій редакції, е, який, ну, можна сказати, кардинально відрізняється від попереднього. Бо, зокрема, ті речі, про які говорилося, що там от щодо внесення змін в реєстр, уточнення списків, е, наші виборці, громадяни, привикли, що, наприклад, в п'ятницю можна було ще звернутися в суд. По деяких законах, я пригадую, що можна було навіть в неділю вносити себе, тобто саме в день голосування за рішенням суду. Враховуючи, що ті виборчі кампанії відбувалися в нормальних умовах, були планові, вони безпосередньо е, могла бути проведена відповідна е, пропагандивна інформаційна річ, щоб пояснити права виборців. Вони це запам'ятали і вони по, по старій цій інерції, по старій пам'яті робили ці всі самі дії. Тому комітет виборців, я вже наскільки пригадую, ну, більше десяти років кожного разу наполягає і якимось чином пробує ці речі лобіювати про те, що все ж таки необхідно приймати єдиний так званий виборчий кодекс, який встановить єдині правила щодо проведення всіх виборів і всіх, всього, всіх рівнів виборів. Також чомусь, власне, складності оці технічного характеру і, власне, ці помилки, порушення, які мали місце на цих виборах, співрозмовники наші забули про те, що в нас, в тому числі в Тернопільській області, проходили паралельно місцеві вибори.
Які чомусь, ну, всі в світлі позачергових президентських в якійсь мірі забуваються. Але проте всі зараз борються за децентралізацію влади, але саме місцеве тоді самоврядування буде мати, ну, достатньо великий об'єм влади. І, власне, коли можна говорити про президентські, про, про хід голосування на президентські кампанії, ну там все більш-менш нормально. А от сама боротьба і, власне, ці всі речення щодо можливих там умисних дій членів комісії і так далі, власне, відбувалися або могли б відбуватися на місцевих виборах. Тому однозначно і члени комісії привикли, що це президентські, це важливі вибори, тобто, а місцеві це так, а вже так не, неважливий додаток.